Мій перший вірш написаний в окопі.
На тій сипкій від вибухів стіні,
коли згубило зорі в гороскопі.
Моє дитинство вбите на війні.
Лилась пожежі вулканічна лава,
стояли в сивих кратерах сади.
І захлиналась наша переправа
шаленим шквалом полум'я й води.
Був білий світ не білий вже, а чорний.
Вогненна ніч присвічувала дню.
І той окопчик, як підводний човен.
У морі диму, жаху і вогню.
Це вже було ні зайчиком, ні вовком.
Кривавий світ, обвуглена зоря.
А я писала мало не осколком.
Великі букви, щойно з букваря.
Мені б ще грати піжмурки і класи.
В казки літать, на крилах палітур.
А я писала вірші про фугаси.
А я вже смерть побачила впритул.
О перший біль тих недитячих вражень.
Який він слід на серці залишав.
Як невимовне віршами не скажеш,
що не німою зробиться душа.
Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі.